Чи варто розглядати бюджетні готелі Шарм-ель-Шейха на прикладі Queen Sharm Resort, який коштує 850 євро? До речі, це найбюджетніший готель 4 зірки, який знаходиться на першій лінії в закритій бухті Рас Ум Ель Сід. Але він знаходиться на мисі, тому в пиковий зимовий період вітер тут може відчуватись, як, наприклад, в сусідньому готелі Монте-Карло. Хороший кораловий риф, є невеличкі піщані лагунки, із плюсів хороша зелена територія. І тепер із характеристик, які будуть абсолютно для всіх бюджетних готелів. В цьому готелі номерний фонд з 98-го року не оновлювався, тобто це стандартні такі махрові єгипетські номери. Не в ідеальному стані, потребують реновації. Харчування. Якщо ви не звикли до великого асортименту риби, м'яса або взагалі для вас це не пріоритет, то вам можна розглядати такі готелі, адже в даному готелі риба, м'ясо на вечерю буде, але фактично порціонно, от, або з якимись гарнірами. Є невеликий вибір по фруктам і також солодкі. Тобто голодними ви тут не залишитесь, але харчування максимально бюджетне і відповідає даній вартості. Якщо ми говоримо про альтернативи, наприклад, можна розглянути Ivy Sharm, Ivy Siren. Це плюс 50-70 євро приблизно, але якість харчування тут на голову вище буде. Тут дійсно вже як харчування в готелях вище середнього рівня у п'яти зірках. От, але вони знаходяться фактично на другій лінії в бухті Рас Насрані, де вітер може відчувати ще більше, тому що дана бухта максимально близька до бухти Набк-Бей. Плюс тут немає коралового рифу, є тільки невеличкі коралові острівки сірого цвіту, але можна побачити риб. Зате ідеальний піщаний захід. Дійсно, те, що варто розглядати, це мінімально. Можна глянути The Grand Hotel Sharm, у них є хороші зміни по харчуванню, по сервісу, являються навіть морепродукти, але він коштує 1000. Тобто на сьогоднішній день мінімальний бюджет, де буде дійсно якісно, це 1000 євро на двох. Зелена територія, красивий кораловий риф і в нормальному стані номери. А ще краще за 1120 зараз розглянути новий готель Invidia Coral Beach Tiran. Да, різниця майже 250 євро, але ви отримуєте рівень вище середнього рівня з новими номерами після реновації, з дуже якісним харчуванням, аквапарком, закритою бухтою Sharks Bay. І саме цей готель зараз дає величезні знижки із-за відкриття, тому що через місяць-два він буде коштувати 1300-1400 євро. Для правильного підбору плюс у коментарях. Пишіть ваші враження від відвідання бюджетних готелів Queen Sharm і в посиланні шапці профілю для підбору.